У нашій комісії слухати шість питань. Перше. Порядок про виконання бюджету Клішківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Ну, це саме велике питання. У двох словах скажіть, чи, чи він виконаний, що, що не виконано, а далі на сесії вже розкажете всім, що як воно було.
Бюджет, да, вже. Планові показники бюджету за дев'ять місяців виконали. Загалом до бюджету громади надійшло сто шістнадцять мільйонів двадцять три тисячі гривень. Найбільше у нас це трансферти шістдесят шість відсотків і решта це загальний та спеціальний фонд. І також і по видатковій, видаткова частина бюджету становить вісімдесят два відсотки, тому що не всі кошти було використано, і за вісімдесят чотири відсотки. Загалом е, пішло сто сім мільйонів тринадцять тисяч гривень. Порівняно із минулим роком зросли видатки по загальному фонду, так, а по спеціальному фонду зменшилися.
Скажіть нам, що не виконано.
Ми всі показники виконали.
Виконані всі.
Так, всі планові показники єдині.
Ну, а все то вже в розрізі ви будете, я думаю, на сесії розказувати.
Да, в розрізі до... Добре.
Пропонується погодити проект рішення, але заслухати на сесії, бо всі депутати будуть слухати ми п'ять разів за одне і те саме на це.
Можна голосувати.
Хто за таке рішення? За, проти, одноголосно. Друге питання. Про використання коштів резервного фонду за жовтень двадцять п'ятого року.
За жовтий місяць резервний фонд не збільшився, не зменшився, з резервного кошти не виділялися. Так, як є, залишилося п'ятсот тисяч гривень на резервний фонд.
Без змін.
Без змін.
Питання є у вас?
Не надо. Вже і там більше.
Ні, що змінювали трохи, додавали і все.
Змінювали, ми клали і забирали. Ми забирали на придбання.
Погоджуємо проект рішення таке. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Третє. Передачу міжбюджетного трансферту. Що за транспорт і куди передаємо?
десять тисяч надійшло клопотання від центру пробації. У нас є затверджена програма. десять тисяч для Дністровського районного сектору на придбання матеріально-технічних засобів.
Це не
Але це субвенцію ми, вони фінансуються з державного бюджету, ми передаємо до державного, вже відповідно вони їм фінансування передають ці кошти.
Це ті, що роботи виконують.
Ні-ні-ні, це кримінальна, виконавча, да, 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 виконавча кримінальна служба, десять тисяч вони стягне матеріально-технічне забезпечення.
Ну, три, ну, питання є? Хто за? Проти, одноголосно. Так. Четверте. Про затвердження програми поводження з домашніми тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами.
Ми
Надія Медведюк мала би звітувати, вона написано, так?
А, да.
Да, да.
А, є.
Да, але, але таке,
Ну,
Ага.
робили програму ми, і будемо сказати ми. На тій сесії піднімалося питання, щоб багато є безпритульних собак, ходять і шкодять кругом, ну, вирішили прийняти програму, бо як не буде програми, не буде фінансування. Значить, програма поводження з домашніми тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин <clears throat> гуманними методами на території Клішковецької територіальної громади. Фінансування програми буде здійснювати за кошти місцевого бюджету. Ця програма на двадцять п'ятий двадцять шостий рік розроблена, планується, якщо будемо проводити видатки якісь. І плануємо на двадцять п'ятий рік п'ятдесят тисяч, і на двадцять шостий рік п'ятдесят тисяч гривень. Ну, а тут мета програми я зачитаю депутатам на сесії, та й все.
Да, то вже по п'ятдесят тисяч на
Так. Так.
то які
рік.
п'ятдесят тисяч.
Чи ми, а є хтось, хто буде, хто буде оголошувати?
Ну тоді, коли ми, якщо ми вже тут стерилізація, тут все прописано,
Ага. Я.
Буде програма
коли ми будемо з ким заключати договори, щоб
Угу.
договорів.
виловлювати цих собак, то тоді вже будемо, так, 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 програму затвердити.
Зараз ми маємо затвердити програму. Питання є?
Я не знаю, це сто тисяч на це,
Нема? Хто? На два роки, так?
На два роки.
на два роки.
Угу, да, да.
Та там всі не цифри.
Ну, хай буде більше. Ми витратимо менше, то нормально, но.
Так, п'яте. Про внесення змін до бюджету Клішковецької територіальної громади місцевого відповідно.
в змінах нас треба більше. Так я лише загальні цифри, що там більше. Збільшити дохідну частину бюджету громади на суму один мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень, а саме по загальному фонду на сімсот шістдесят сім тисяч гривень, по спеціальному фонду на один мільйон двісті одна тисяча гривень, це на і спрямувати відповідно кошти на по головних розпорядниках. На сільська рада шість тисяч на послуги з консультування та супроводу процедури електронних земельних торгів, тридцять тисяч на фінансування програми фінансової підтримки Клишковецького центру П М С Д, чотириста тисяч на утримання доріг, п'ятдесят тисяч вже, ви почули, на фінансування програми поводження з домашніми тваринами, двадцять дві тисячі п'ятсот на співфінансування гранту по соці... на центр соціального захисту і десять тисяч субвенція на центр пробації і тридцять чотири тисячі на придбання комп'ютерної техніки, вісімдесят тисяч на співфінансування гранту на придбання автомобіля, не вистачає коштів, і сто вісімдесят три тисячі чотириста сімдесят вісім гривень оприбуткування безкоштовно отриманої благодійної допомоги. По фінансовому відділу збільшити на сто тисяч субвенція обласному бюджету на виконання регіональної програми підтримки підрозділів сил безпеки та оборони на двадцять п'ятий рік для закупівлі РЕБ. Тобто з усіх громад, там загальна сума два мільйони сімсот, усі громади Бо одна громада не може купити, вирішено, що ми надаємо субвенцію обласному бюджету і обласна адміністрація закуповує реви. По відділу освіти збільшуємо на один мільйон сімнадцять тисяч гривень. З них на на вісімсот сімдесят дві тисячі на придбання обладнання предметів довгострокового користування, також для, для чого? Для інклюзивно-ресурсного центру на сімдесят три тисячі, на головному розпоряднику служби у справах дітей збільшуємо видатки на десять тисяч гривень для організації та проведення свята Всесвітній день дітей. Місцева та місцева програма захисту прав та розвитку сімейних форм виконання. Решта всі видатки між собою по програмах і кодах передивимося, де надлишок, де не вистачає, щоб не залучати додаткові кошти. По змінах все.
А за рахунок чого це збільшило?
За рахунок перевиконання бюджету.
Переконання.
Тобто все у нас іде за рахунок перевиконання. Вільний залишок ми не чіпали.
А це який автомобіль? А той що?
Ой, центр соціального захисту не там не вистачило там коштів, що по тому гранту там за мільйон не купиш зразу.
Ага. Ну, те, що конкретніше розкажете на сесії.
Да, я там.
Тут питання є? Тут прошу погодитися. Одноголосно. Шосте питання передачі основних засобів відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму.
Klishkivtsi Silrada отримала два шкільних автобуси. За нові. Перший автобус сума три мільйони сімсот дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто вісім гривень, акт від тридцятого вересня і другий від жовтня місяця, теж шкільний автобус за три мільйони п'ятсот сімдесят шість тисяч. Значить, нам потрібно їх передати, ці автобуси, на відділ освіти, молоді, спорту.
Угу. Ну, тут питання немає. Хто це? Хто за таке рішення? Проти, утримався, одноголосно. Є включено.
Так, так,
Да.